Сьогодні день, коли надається ім'я нашому Спасителю. Це ім'я Ісус, яке і означає Бог спасає. Коли ангел звіщав, що народиться наш Спаситель, він і сказав: даси ім'я йому Ісус, бо Він врятує народ свій. Він прийшов і зробив так, що народом Його стали ті, що виконують волю Божу. Тобто для нього родинні зв'язки не мали такого значення, як зв'язок з Богом людей. Нехай вони виконують волю Божу. Оце і брати мої, і сестри мої, і матір моя, якщо вони виконують волю Божу, говорить він в одному з читань Євангелія. І тих він рятує. В першу чергу він рятує їх від наслідків перворідного гріха та й від недосконалості кожної людини. Людина недосконала, вона піддається спокусам, вона впадає в гріхи, в пороки і наслідує не Бога і не пророків, і виконує не заповіді Божі, а йде за тими, хто колись нищив віфлеємських немовлят. Іде шляхом злоби і насильства. Він рятує нас. Єдине, що треба для того, щоб ми були врятовані від нас, він потребує тільки одного нашого покаяння.
І тому його шляхи готує Іоанн Хреститель, який прийшов, щоб звершити хрещення в покаяння. Він каже, я хрещу вас водою, але прийде той, що буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Нам треба розуміти його слова. Саме таким чином. Духом Святим – це благодать, а вогнем – це справедливість. І якщо ти безплідне древо, то вогонь спалить тебе, як купу хмизу. Ми питаємо себе самих, чому Іоанн Хреститель, вийшовши на проповідь, як ми читаємо в сьогоднішньому Євангелії, говорить, чого ви намагаєтесь уникнути майбутнього гніву. Покайтесь, покайтесь. Це умова для спасіння. Якщо ти не покаєшся, спасіння не настане, що б ти не робив. Навіть якщо ти не зануришся разом з усіма в ті води йорданські, чи полізеш оце на хрещення в ополонку, щоб зануритись в хрещенські води, і то зробиш якісь дивні, народні, обрядові речі, чи церковні обряди ти виконуєш. Якщо не буде справжнього покаяння, спасіння не настане, а буде хрещення духом і вогнем. І дерево, яке не приносить доброго плоду, воно посікається і спалюється.
Будемо пам'ятати, що проповідь Спасителя нашого і проповідь Його предтечі, вона спрямована на те, щоби спасти, але вона нам висуває дуже серйозні вимоги віри і покаяння. Скільки разів Спаситель говорить в Євангелії: іди, віра твоя спасла тебе. Віри як беззастережного, повного, всеосяжного прийняття Спасителя нашого і Його заповіді, і Його вчення, і того образу, який Він несе своїм перебуванням в світі, щоб нам наслідувати той образ. Це все треба прийняти в усій повноті. Це є віра. Бо Христос часто дорікав, я нагадаю, що й бачили чудеса, і так і не повірили, не увірували, не увірували, тобто не прийняли. Не прийняли як своє, не прийняли як належне, як шлях до спасіння, не прийняли. Віра передбачає, що ми приймаємо Бога, Його заповіді. Ту істину, яку Він несе всім своїм земним життям. Приймаємо в усій повноті, намагаємось слабими нашими силами наслідувати, відтворювати, повторювати. А коли спотикаємось і падаємо, щиро і глибоко каємось. Перед нами в теперішньому нашому становищі, коли цілий народ переживає трагедію.
Постає питання, дуже суворе питання. Що буде з тими, хто несе нам смерть? А ми сьогодні вже отримали відповідь. Хреститиме Бог Духом Святим і вогнем. І те, що негідне Його і не відповідає тому, що Він ніс в цей світ, як дерево, що не приносить доброго плоду, посічене буде і спалене вогнем. Чи є там якісь надії на спасіння? Безумовно, є. Але до них і звертає своє слово сьогодні Іоанн Хреститель, породження єхидне. Єхидна – це змія. Хочете уникнути майбутнього гніву? Сховайтеся. Зробити щось по-фарисейськи так, щоби форма була збережена, обрядовість була відтворена, і таким чином все буде добре, да? Ні. Принесіть плоди покаяння. Ось що говорить він, запорука спасіння. А тепер подивимося на тих, хто несе нам смерть. Чи готові вони до покаяння? І коли вони будуть готові до покаяння? Нам треба дбати про себе. Нам треба не вподібнитися тим, хто буде посічений